Гуляємо сьогодні з Лакі, присіли на лавочку, я п'ю каву, він лежить біля лавочки, підходить жінка з французьким бульдогом. Француз у неї на повідці, але він вже ось так намотує коло навколо нас, вже гавкає, рветься до Лакі. Рветься позитивно, але жінка питає, можна з вами погратись? Я кажу, ну зі мною в принципі не потрібно, мій пес не любить. Вона каже, ой, а мій так тягнеться до всіх, француз вже гавкає так, що я не чую ту жінку, і вона така, ну я його до всіх пускаю, йому це так потрібно. І я розумію, що навіть немає сенсу пояснювати. Дивіться, якщо ваш собака так сильно рветься до всіх інших собак, при цьому, звичайно, вас він на прогулянці вже не бачить, да? Бо йому цікавіше набагато з іншими собаками. Треба обмежити спілкування з іншими собаками. Не треба забирати його абсолютно, але обмежити обов'язково. Треба працювати з собакою, більше займатися собакою самостійно, щоб все ж таки ви були пріоритетом на вулиці для вашого собаки, а не інші песики. До речі, не всім песикам подобається, коли так до них летять, і там ваш собака з такою високою реакцією ще може відхопити якусь негативну реакцію від іншого собаки.